Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Буду традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Сьогодні у нас 17 грудня. Погода, бачимо, кожен день нас дивує. То сонце, то сніг, то дощ. Сьогодні знов сніг. На жаль, дивлячись на цю погоду, ми в салони заглядати не будемо, не буде змоги, тому огляди будуть коротенькі. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Друзі, останні дні поганий зв'язок, тому в разі того, якщо ви не можете дозвонитися до Василя, пишіть на Viber, на Telegram, на той самий номер, вам віддзвонять. Гарного перегляду. Підтримайте наш канал лайком, коментарем. Renault Scenic, 9 рік, 6200 ціна, 1,9 дизельний двигун, буде ще торг на механіці. Так, є, контакти є. Opel Zafira, 11 рік, 7200 ціна, 1,7 дизель на механіці, 125 кінських сил, 213 тисяч пробіг, контакти 096 048 28 66. Комбінований салон, вам не буде видно. Так, і фаркоп. Renault Scenic, третій рік, 4350 ціна, 1,5 дизельний двигун на механіці, 85 кінських сил, свіжопригнане авто, 257 тисяч пробіг. Так, контакти. Диктую на всякий випадок, сьогодні така погода: 063 727 49 20. Там не буде видно. Так, є фаркоп. Peugeot 5008, 10-го року, 6950 ціна. Так, можливий обмін на дешевше авто, 1,6 дизельний двигун, 150 тисяч пробіг, хвилинку зараз. Контакти є.
Так, шестиступенева механіка, є клімат-контроль. Бачите. І парктроніки. Так, ще поряд Туран. Так, тут, якщо що, зразу є номер телефону, якщо не буде там видно. Сьогодні погано видно. Так він виглядає. Наскільки це можливо показати. Так, 6700 ціна. Угу, а я не бачу. Не видно мені. Ага, з тої сторони є водій. Ага, є. Дякую. Так, то у нас сьомий рік, 6400 ціна, 1,4. Так, 1,4 бензин, напевно. Автоматична коробка передач, 5 місць, можливий торг. Так, 140 кінських сил. Так, здається, все вичитала. Так він виглядає. Так, трошки мені повитирали, щоб вам точно було видно. Так, 1,4 бензин, правильно, автоматична коробка, 227 тисяч пробіг. Дуже дякую. Chevrolet Orlando, семимісне авто 11-го року, 8300 ціна, двохлітровий дизель на механічній коробці передач, 163 кінські сили, 230 тисяч пробіг. Все, контакти вам є. За деталями дзвоніть. Так вона виглядає. Так, шестиступенева, здається, механіка. Підкажіть, будь ласка, шестиступенева механіка? Так, шести.
Шестиступенева механіка.
Добре, дякую. Є парктроніки. Так, є в нас три сімейних автомобіля вкупі. Будемо пробувати їх показувати. Тут у нас це 4 Пікассо. Гранд Пікассо, перепрошую. 5300 ціна. Сьомий рік. Ой, дякую. Так, автоматична роботизована коробка передач, двохлітровий дизель. Свіжопригнане авто, семимісне, 120 кінських сил, 260 тисяч пробіг. Так, контакти зараз. О, дякую, дуже добре. Контакти ось там є. Так, є наступний у нас 5008 Peugeot 10-го року. 7300 ціна, двохлітровий дизельний двигун на механічній коробці передач, 150 кінських сил, є ще літня резина в подарунок, 305 тисяч пробіг, контакти 093 814 34 90. Так, є ще у нас тут Renault Scenic.
П'ятий рік, 5450 ціна, 1,6 бензин на механіці. Так, двигун у нас MPI, 180 тисяч пробіг, контакти 096 12 92 756. Так він виглядає. Так, подивимося ще ззаду. Так, є парктроніки. За деталями вже до власника.
Американо, да.
Renault Scenic.
Меньше молока.
10-го року, 6750 ціна, буде ще торг, 1,5 дизельний двигун, 82 кВт.
Я вчера только поменял, поставил новые зимовые резины, видите?
Так, що не бачу? 221 тисяча пробіг, контакти 067 313 07 37.
Есть, только еще есть это,
Так, механічна коробка передач шестиступенева.
А я же?
Так, машинку оглядають, не будемо заважати. Opel Zafira, 7800 ціна, договірна. Свіжопригнане авто 11-го року, 1,7 дизель на механіці, 163 тисячі пробіг. Контакти диктую 067 670 41 64. Хороша комплектація, 140 кінських сил. Пригнана з Німеччини. Так, шестиступенева механіка, клімат-контроль, якщо добре побачила. Парктроніки. Seat Alhambra. Сьомий рік, 7900 ціна, двохлітровий дизельний двигун. Дякую. Шестиступенева механіка, 140 кінських сил, авто семимісне, 275 тисяч пробіг. Так, в кінці у нас 9638 номер. Ага, отак же точно буде вам видно. Так, ще покажу ззаду. Фаркоп є і парктроніки. Renault Scenic, комплектації Bose. 11 рік, 7650 ціна, 1,4 бензин на механіці, семимісне авто, 144 тисячі пробіг. Так, нижні контакти вам видно. Та верхні, в принципі, теж. Такий у нас сьогодні поверхневий огляд. Фаркоп є, парктроніки.
Opel Zafira. 13 рік, 7900 ціна, 1,7 дизельний двигун, 120 кінських сил, 240 тисяч пробіг, контакти 067 259 80 94. Так, там механіка має бути. Так, шестиступенева механіка. Фаркоп, парктроніки.